Ще з самого дитинства я добре пам'ятаю моменти, коли мій мозок починав накручувати себе, коли батьки не відповідали на дзвінки, і ти починаєш піклуватися, може щось трапилось. Іноді це можуть бути відносини, іноді це друзі, іноді це гроші, успіх, ще щось, що хочеться змінити. Я думаю, що кожен з нас хотів би бути щасливим, радіти кожному дню і позбавитись від зайвих думок, які тільки роблять, що пригнічують нас. Давайте ми про це сьогодні поговоримо. Взагалі, що таке думка? Думка – це фокус. Тобто іноді, коли в нас каша в голові, для того, щоб нам цю кашу трішки структуризувати, нам треба знайти якийсь певний фокус. Уявіть собі картину, що ви йдете по шляху із закритими очима. Ми розуміємо, що якщо я піду, я не дивлюсь, я можу орієнтуватися тільки на дотики, на те, що я відчуваю ногами. Тому, скоріш за все, я буду уходити з цього шляху. Так само часто і наші думки. Коли наша думка тільки у нас в голові, вона йде постійно різними шляхами. Саме тому часто в нас створюється якась каша. Чому фокус? Тому що коли я роблю якусь певну дію, мій мозок більше концентрується на цьому процесі. Через взаємодію з фізичним світом мені реально легше тримати якийсь фокус. Наприклад, навіть зараз я говорю, і коли я говорю, мені легше тримати фокус на якійсь певній думці, ніж, наприклад, якби це було в мене в голові. Тобто зараз навіть я дивлюсь на камеру, але я думаю не про камеру, а я думаю про ту суть, яку я хочу донести. Наші думки, вони часто працюють через якісь фізичні речі. Тобто, наприклад, якщо я буду дивитись на свій палець, я можу розглядати його і почати думати суто про нього, про те, який тут ніготь, які тут складки, які тут кість. Я не думаю в цей момент про сенс життя, про те, де там мої друзі. Я думаю суто тільки про палець. Саме тому, коли ми йдемо, щось робимо, нашому мозку легше знайти той шлях, по якому треба йти. Коли в мене є якісь проблеми, я не розумію, що робити, то просто беру аркуш і ручку і починаю писати. Просто писати, писати все, що є в голові, питання, проблеми, відповіді, і стає набагато легше. Це моя вам порада. Для того, щоб прибрати кашу в голові, нам треба зробити якусь дію. Тоді ця думка, вона починає бачити певний фокус, і вона починає бачити якусь послідовну дію. В слові emotion є слово motion. You know, motion, що означає рух. Я іноді беру, просто падаю і віджимаюсь, тому що це реально допомагає в голові сфокусуватися. Рух він допомагає, але є і інша проблема. Мозок, він постійно намагається знайти якийсь сенс. Він намагається знайти, куди нам рухатись, як рухатись, що робити. Фізичний рух, він може допомогти. Ти починаєш щось діяти, мозок бачить, що ага, в тебе є якийсь процес. Процес йде, все класно. Але іноді, якщо ми шукаємо відповіді на якесь питання конкретне, і, звісно, тоді, якщо ти хочеш знайти сенс життя і ти впадеш, відіжмешся, ти його не знайдеш. Тут працює інша штука. Давайте ми уявимо, що наша голова – це як кухня.
Кухня, на якій постійно щось вариться. Наш мозок, він намагається видати страву, відповідь на запитання, для чого я живу, наприклад. І тут ти починаєш думати, для чого я живу, для чого я живу. Але є одна штука. Ця кухня, вона закрита, і в ній є певні інгредієнти. Ці інгредієнти – це наші думки, які ми в цю кухню завезли, скажімо так. Тобто, якщо я завожу в свій мозок історії друганів, як вони там класно потусили десь там на вечірці, рілсики і мемчики, якісь там приколясики, будь то навіть відос містера Біста про те, як він допомагає людям. Але якщо я з цього намагаюсь зрозуміти сенс життя, приготувати цю страву мозок намагається мені дати, навіщо я живу, то нічого в нього не вийде. Тому що це, як наче на цій кухні накидують гречку, кетчуп, потім туди два айфона, декілька рілсів, декілька історій, і все це варять в кастрюлі, і виходить вообще бозна що. А нам треба, щоб все чотенько, нам треба водички, пельменчики туди, приправочок, лавровий лист, все поварить і буде муа, вкусненько. Треба наповнювати себе тими речима, якими ти хотів наповнювати своє життя. Твій мозок не зможе дати тобі відповіді, якщо ти не наповнюєш себе тими речами, які можуть дати тобі відповідь. Наш мозок, він постійно намагається знайти якесь натхнення. Навіщо жити? Навіщо щось робити? Навіщо мені вставати з дивана? Ми так створені, що ми не можемо постійно нічого не робити або займатися чимось несенсовим. Ми бажаємо дізнатися щось більше. Це відрізняє нас від тварин, наприклад. Але як мій мозок може дати мені цю відповідь, якщо я його наповнюю несенсовими речима? Ніяк. Можливо, відповідь на це питання мені потрібно пошукати десь в іншому місці, не там, де я шукаю це зазвичай. Хороша новина, що, скоріш за все, якщо ти клікнув на це відео, це означає, що ти щось шукаєш. І я дуже радий, якщо я дійсно можу тобі щось дати. Але, до речі, насправді, з приводу накручування себе є головний корінь. Я виділив для себе їх два. Це страх і це відсутність сенсу. Коли в тебе є сенс, в тебе є чітка основа, хто ти, для чого ти тут, що ти хочеш робити, що ти не хочеш робити. І в такому випадку твому мозку набагато легше структуризувати інформацію, тому що часто люди, вони залежать від когось. Є дівчина або хлопець, який все твоє життя, і без нього ти ніяк не можеш жити. І ти боїшся, що він чи вона якось зрадить, чи нашкодить тобі, чи піде, чи щось скаже. Але тільки коли ти цілісний сам собі, ти можеш бути дійсно щасливим. І так само ми бачимо, що від цього і виходить інше – страх. Страх щось втратити, страх когось втратити, страх того, що ти можеш, наприклад, залишитись один. Чи страх того, що ти можеш займатися ділом, яке не принесе результатів. У мене таке було. Щоб не було зайвих накручувань себе, потрібна міцна основа. Мислення, коли виникає якесь питання, воно хоче кудись звернутися.
Я думаю, ти розумієш, про що я. Іноді навіть ти не усвідомлюєш, на яке питання, але ти хочеш отримати відповідь. Саме через це у нас часто йде накручування. Ми хочемо дізнатись щось нове, нам чогось не вистачає, нам не вистачає якоїсь детальки. В моєму житті я на сто відсотків впевнений, що ця міцна основа – це Бог і це Ісус Христос. Це те, що мені, молодому хлопцю, дає зараз розуміння, як мені рухатись. І кожен раз, коли в мене якась думка, яка просто може винести мені мозок, яка людей рухає до того, щоб робити суїцид чи якісь такі справи, в мене є чіткі відповіді, що я живу, що я тут роблю, як мені рухатись. Тому Бога нічого не може замінити. Це найміцніша основа. Тому я бажаю тобі знайти міцну основу. Я бажаю, щоб ти знаходив цей фокус і знаходив відповіді на свої запитання. І якщо я та цей канал, то ми якось зможемо тобі допомогти, то це буде дуже круто. Дякую. Кат. Знято. Друзі, всім дякую. Ви можете підтримати нас на Patreon, залишайте свій Buy Me Coffee і ставте лайки, підписки, вообще там пишіть коментарі, приходьте до нас на служіння Victory Teen, купуйте мерч і вообще друзям скидуйте посилання обов'язково. Без цього, якщо це не зробите, можете одразу, не знаю, виключати комп.